Вже 2 години поспіль за цими дверима народні обранці розглядають пропозицію від депутатів блоку Джулії Володимирівни про відміну депутатської недоторканності. Чи підпишуть вони цей закон? Чи підпишуть вони собі вирок? Тобто... Блін, давай перепишемо. Мы что, в эфире были? Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.
Шановні депутати, ставимо на голосування закон з лякаючою для всіх назвою. Це закон про зняття депутатської недоторканності. Тише, тише, тиша повинна бути, панове. До речі, запропонували цей закон депутати від фракції Джулії Володимирівни.
А что от них еще можно было ожидать?
Ірма Германівна, будь ласка, вас тільки й чути, до речі. Не я висуваю, розумієте, це питання. Заспокоїлись, панове, будь ласка, голосуємо. Прошу, голосуємо.
Я против.
Пане Комуненко, будь ласка, не апелюйте до мене, не треба. Тихо, я прошу вас. Ну що ви як діти малі, чесне слово. Дивимось. 224 за, 224 проти, один утримався.
Ну, как всегда. Ну, что можно еще ожидать?
Панове, ще один депутат не проголосував. Хто не проголосував, шановні колеги?
По фракциям.
Уважаемый спикер,
Так, тиша в парламенті, будь ласка. Говорить депутат Комуненко. Слухаю вас.
я вас очень прошу, скажите еще раз громко на весь зал, что нам нужно проголосовать. Может быть, тогда некоторые нажмут на кнопку.
Шановні депутати, будь ласка, розбудіть пана Тягнишкіля. До речі, я пропоную пана Ореста Миколайовича відрядити у місто Звєздонецьк.
С каких это пор Звездонецк стал местом ссылки?
Ірма Германівна, я, до речі, не менше вас дбаю про батьківщину. Отже, я прошу всіх голосувати. Шановні депутати, всім дякую. Усім торба, усім капець. Бо рішення прийнято.
Я против!
Бо рішення прийнято.
Я против! Я не согласен! Я против!
Рішення прийнято.
Против!
Забились!
Я не голосовал за это!
С вашей Жулькой, блин, Владимировна!
Так нельзя делать!
Так вам и надо!
А ось, власне, і вони. Судячи за їхнім обличчям, закон вони таки ухвалили. Здравствуйте, Федоре Вікторовичу. Скажіть, будь ласка, чи голосували ви за прийняття цього рішення?
Да проголосовали на свою голову. Ты знаешь, мы всегда боялись женщины с косой. Опа, вы что, снимаете? Давай перепишем.
Федор Вікторовичу, це прямий ефір.
А, прямой, да. Ви знаєте, ми дійсно проголосували за цей законопроект, тому що насправді нам немає чого боятися. Як то кажуть, у нас і так руки по локоть чисті. Так що всіх благ, вибачай.
Алло. Привет, Снежанчик. Да. Дела хорошо. Хорошо, роботи нема вообще зараз, не повіриш. Ага. Знаєш, що вже думаю? Книгу буду писати, помниш то, що я тобі казала? Да. Та що ти понімаєш, Сніжана? Ну так не надо говорить. Угу. Ну, а чо? 3 часа вже як неприкосновенно зняли, так половини нема, не повіриш. Ага. А хто где, я не знаю. Вже як судьба сложилась, ти ж понимаешь. Хто за границей, хто под следствием. Угу. Ой, сейчас, сейчас. Здравствуйте, Федор Викторович. Я вас и не узнала прям сразу.
Так это хорошо, що не впізнали.
Да. Вы такой интересный сегодня, прям сам на себе не похожий.
А на кого похож?
Ну, я думаю, що на художника.
До речі, Ван Гог все свои картины творил под абсент.
Угу. <gasps> Та ви ж.
Я тархун не употребляю. Все нормально.
Ага.
А если серьезно, на кого похож?
Ну, не знаю. Ну, на Федора Вікторовича, який нацепив бороду, щоб його не взнали.
Между прочим, бороду я нацепил, потому что на улице дождь, слякоть и холодно. И чтобы не застудиться.
Ну, так я ж таки поняла. Я ж кажу. А очки від насморку, я ж в курсі дела. Ну, що ви?
Вот и хорошо. Очки для курса дела. Умничка.
Угу. Скажіть, а ви вже завтракали сьогодні?
Нет, не успел, пока налепил, не позавтракал. А что? Есть что?
Та ні, просто Іван Несторович дзвонив і дуже просив вам передати, щоб у ці бумаги з красної папки ви съели.
Що, відмінили недоторканність на свою і на мою голову?
Ну, я ж не навмисно.
Ненавмисно. А ви бачили, який безлад на вулицях твориться? Мене вчора піймали і побили.
Так а міліцію ж викликали.
Я викликав міліцію, вони і побили.
Ви ж перший міліціянт.
Я знаю, що я головний міліціонер. Але ви мене бачили у формі. Я завжди в гражданці. Вони не впізнали і побили.
А может, наоборот? Узнали и наваляли, а?
А може і навпаки.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А мені повна труба. Сьогодні маю їхати у відрядження в цей Звєздонецьк.
Ото вам, Орест Миколайович, так і треба. Звіздодонецьк ваш. Слухайте, а позичте мені $1000, а? Я чесно міліціонерське віддам, ну, якщо повернетесь.
Вы слышали новость?
Що ще трапилось?
Министра финансов посадили.
Догрався.
Как, за что? За что? За банальное расхищение бюджета.
Це вже безпреділ. Ладно, вас куменяк б'ють. А мене за що? Панове, я завжди думав про народ, посуньтеся. А як же я тепер можу думати про народ, коли він мене по голові б'є?
Ви ж не курите.
Ничего, ничего. Шрамы мужчин украшают. О, пожалуйста. А вам, я смотрю, повезло. По лицу никто ни разу, да?
Та що ви таке кажете? Мені ось повістка прийшла з воєнкомату.
Ну чому мені ніколи не ходять повістки з воєнкомату?
Що, краще до армії, ніж у Звіздонецьк?
Михайле Володимировичу, а чи можна, щоб я не їхав у цю кляту командіровку?
Не можна, Оресте Миколайовичу. Треба було думати, коли кнопку натискали. Не поїхати у відрядження ви не можете.
Так а...
Хіба що захворієте.
Слухайте, в когось є знайомий лікар? Треба якось від армії косить.
А вы у мэра Космовецкого спросите. У него в дурдоме связь.
Дякую, дякую. Знаєте, мені треба, щоб мене визнали хворим, а не навпаки.
Ніночка, що у нас сьогодні на первое есть?
А что есть, то и будете есть.
Вибачаюсь, я не зрозумів.
Тебе что, повылазило? Не видишь, на первое борщ, на второе каша.
Та як ви зі мною розмовляєте?
Ротом.
Та що ж ви собі дозволяєте, га? Якщо ви забрали у нас саме цінне, то тепер можете з нас знущатися. Можете тиснути. Я правий, шановні депутати. Я правий. Я правий. То може ви мене тут ще відлупцюєте, га?
А что? Могу. И мне за это ничего не будет.
Мені борщ і кашу.
Андрій Вікторович,
А?
що ви ховаєтесь? Ваш стіл вас не спасе.
Я.
Тим паче, що відмінили депутатську недоторканність, а не гарантську.
Ну, по-перше, я не ховався. <clears throat> А по-друге, це ви, Джулія Володимирівна, людям поясніть. Для них всі політики на одне обличчя. Слухайте, може, в санвузол, а? Іде?
Так, санузел вас не врятує. Вам потрібно негайно покинути країну. Ось квиток на літак.
А ви?
Врятувати гаранта – мій обов'язок. А вам потрібно негайно емігрувати.
Я дуже вам дякую. <clears throat> Я все зрозумів. Джулія Володимирівна, а як же ви?
А я залишусь. Тому що хтось повинен взяти на себе обов'язки гаранта.
<clears throat> Зрозуміло. Ну, тоді я, як справжній чоловік, не можу залишити вас один на один з розлюченим натовпом. До речі, в мене є дуже гарна ідея.
Так я проти.
Та послухайте, що ви зразу проти. Давайте пересидимо разом в погребі тут.
Та в якому погреб?
Та в мене під столом погріб, там консервація все є. Ще за часів Богуна козаки пересиджували в погрібах.
Так я цього не витримую, я йду здаватися. Шановна батьківщина, я тільки вас прошу, не трогайте косу.
А я пересиджу в погребі, нічого страшного не трапиться, тільки глечик медом візьму.
Ой, здравствуйте, Арыс Миколаевич. Ну и как вам с этим новым законом?
Здравствуй, Ніночка.
Видать, не сахар. Что-то плохо выглядите.
Правда? От твої слова та Богу би в вуха. А я, на жаль, добре себе почуваю.
А, ну да. Наслышана о вашей предстоящей поездке в Звездонецк. Примите мои соболезнования.
Так то ж бо й воно. Чи немає у тебе, Ніночко, чогось такого залежалого, протухлого?
А вам зачем? Вы что, порося завели?
Та ні. Захворать мені треба. Отруїться хочу.
А, ну так вы опоздали. Я такие продукты все уже коммунистам отдала.
А їм на що?
Ну им же во Львовск на митинг всей фракции лететь. Вот у них, так сказать, сейчас банкет.
Алло, Снежана Олеговна. Да, то я. Привет. Та знаєш, ще лучше. Наших народних избранников сьогодні вообще як ветром здуло. Ага, он два пальта висить. Ага. Слушай, що тобі розкажу. Приходжу ж вчора домой, заходжу до свого сина в комнату, но він, як завжди, за комп'ютером сидить, стріляє. Ага. Ну да. Слушай сюди. Він же що стріляє? Утки, там всяку таку ерунду, да? Ну да, знаєш. Знаєш, кого зараз? Наших народних депутатів. Та я тобі отвічаю. Да. І фракцію любу можеш вибрати, і все, що хочеш там. А ну, щас. Щас. Так, мужчина, в чем дело?
Что значит, в чем дело? Я сантехник, мне в 224-ю приемную, так что, женщина...
Здравствуйте, Федор Викторович. Перезвоню.
Ну, Светка, ну, разведка.
А я дивлюсь, ви професію решили змінити. А що, правильно? Я поддерживаю. Например, сантехніку воно ж лучше, правда? Воно ж лучше. Сантехніка вже не б'ють, нема ж за що.
Ты мне одно скажи, как ты меня узнала? Я же...
Ну, смію вам замітить, що таку цепь амбарну бачила тільки в вас. Угу. А по-друге, підказує мені моє серце, що сантехніків не возять туди-сюди на правительственні машини з мігалками.
Никто меня не возил. А мигалка — это не мигалка, это там СМС ко мне пришла, громко просто.
Угу.
Я-то не пойму, ну, где я прокололся? Я ж специально даже вантус купил.
Федор Вікторович, то ж не вантус, то ж розводний ключ.
Не понял. Как не вантус?
Всім доброго дня. Шановні співвітчизники, минуло майже 3 доби з моменту прийняття закону про скасування депутатської недоторканості. І ось що хочеться сказати. Навіщо ви б'єте чесних депутатів з моєї фракції? Хіба вам мало комуністів та депутатів партії областей? І ще, любі мої, куди зараз дивиться гарант? Адже він може зупинити цей депутатський геноцид, наклавши на закон вето.
А що відбувається? Куди ми їдемо? А, піду, це ж ми їдемо в Мукачево зараз. А що ж Берлога мені не нагадав? Ну, то добре. <clears throat> Любі друзі, нашій країні потрібні зміни. Тому я і приїхав сюди до вас у місто Мукачеве. Це важливо. І почнемо прямо зараз. На цій вулиці. Вулиця Виноградна. Ну це ж ганьба, друзі. Це ж не патріотично. Змінимо на Гарбузова. Вулиця Гарбузова. А який це район? Як? Іванівський? Ну, Івановський район. Ну це ж не по-українськи. Перейменуємо в Миколаївський. Отак буде. І хай потім ніхто не каже, що гарант нічого не робить. До речі, місто Мукачеве якось теж не по-українськи, так? Мука – це ж російське слово. Борошневе. Місто Борошневе. Вітаю вас, шановні борошнівчани. До речі, на черзі Івано-Франківськ. Ми ж Івана Франка вже вшанували на 20 гривнях, так? Перейменуємо Івано-Франківськ у Андрієво-Вікторівськ. Добре? Конституційно.
Так больше продолжаться не может. Нас все меньше и меньше.
В мене передчуття все гірше і гірше.
Да, не зря мне снилась моя школьная учительница по биологии. Она мне всю ночь рассказывала про ген, который отвечает за бандитизм, коррупцию и клевету.
Як називається цей ген?
Этот ген называется генпрокурор.
Ага, зрозуміло. Прокуратура, слідчі, це зараз почнеться. Почнуться гоніння, потім відкриються справи навіть на мене. А я своїх добре знаю.
Здоровенькі були.
И вам не болеть.
Добрий вечір.
Тіпун вам на язик.
И вам того же. Вот, держите.
Це що?
Русско-украинский словарь. Вы же в Звездонецк летите, пригодится. Кстати, могу позвонить, встретить.
Чекай. Спасибо! Не надо!
Послушайте, послушайте, что я вам скажу.
Та що ще трапилось?
Послушайте, подвиньтесь. Только что в коридоре какой-то очень странного вида почтальон передал мне вот этот конверт.
Так. А чому це він странний?
Во-первых, у него усы, как у Тараса Бульбы.
Ну це не доказ.
Во-вторых, у него голос, как у Федора Викторовича.
А це вже доказ.
Вот. Так, что здесь?
Тільки не торопись.
Здравствуй, дорогой парламент.
Здрастуй, шановний парламент. Пише тобі твій колишній спікер. Прийшовши до армії, я дуже швидко навів в ній порядок.
Начальство мене зразу ж помітило. Старші товариші мене поважають і завжди до мене прислуховуються. Тут всією кухню заправляє жінка. Вона казала, що їжа буде все смачніша, але з кожним разом порції стають все меншими і меншими. Все ж таки, ви можете бути спокійними. Ваш колишній спікер не вдарив обличчям в багнюку. Цілую.
Навеки, надеюсь, твой, хоть и бывший, гвардии рядовой экс-спикер.
Девушка!
А, кто я?
Ну не я ж, Федор Вікторович.
Что такое?
Собачку ж забули, ну.
А, собачку. Точно.
Ну.
Иди сюда, пупсик.
Слухайте, ви тільки акуратно йдіть там, а?
А чё?
Ну вже так поздно.
Так не переживай, все будет хорошо. Смотри, как я замаскировался.
Ну як не переживать? Ви ж мені як родной. Ну що ви в самом деле? А знаєте, скільки всіх по вулиці ходить?
Что, серьезно?
Ви издалека так на Джулію Владимировну похожі, що...
Да? Ё-моё. Все будет хорошо, что ты меня пугаешь? Все, пока.
Угу, пока.
Позвони мне.
Уважаемый Орест Михайлович Тягнышкиль, депутат, который так не хотел лететь к нам в Звездонецк, подойдите, пожалуйста, к справочному бюро. Вас уже ждут. А, ви же так не розумієте. Йдіть до довідкового бюро. Усі чекають. Усі чекають.
Да проснитесь же вы, в конце концов!
Пане Тягнишкілю, на вас усі чекають. Будь ласка, голосуйте. Усі чекають, голосуйте. Я усім дякую, панове. Усіх поздоровляю. Рішення не прийнято. Не прийнято рішення! Вітаю усіх!